У футболі ми звикли говорити про його головних дійових осіб – гравців, які на полі розчаровують поразками або тішуть перемогами, тренерів, які визначають тактику і стратегію гри, або керівників клубу, які щодня тримають руку на пульсі. Але є люди, які часто залишаються за кадром, хоча від їх праці залежить здоров'я, побут і комфорт футболістів. Сьогодні знайомимо вас ближче з персоналом футбольного клубу «Рух». Ранок на словенських зборах масажиста клубу Романа Будзяка розпочинається з візиту Фабрісіо Альваренги. Півзахисник відчув сильний біль у шиї, тому після огляду та рекомендації лікаря Михайла Проціва одразу відправився до масажного кабінету.
Трошки розслабилось тут. М'язи, що це? Був гіпертонус верхньої трапеції, розслабляли цей м'яз. Також була, був гіпертонус ромбовидних м'язів, ми їх також розслабляли. Це був лікувальний масаж, був спазм цих м'язів, тобто ми працювали на розслаблення.
Після лікувального масажу Альваренга прямує ще раз до клубного лікаря, отримує укол, вітаміни і вуаля.
Все добре. Робокоп. Робокоп сьогодні.
На, drink. Use that medicine and drink.
Все добре, дякую, лікар.
Фабріціо вчора на, на другому тренуванні зробив невдалий рух головою під час верхового випригування на м'яч. От, внаслідок цього залишився такий міофасціальний спазм, який спробували наші фізичні терапевти зняти мануально. Я допоміг їм в цьому медикаментозно. Будемо надіятися, що, що в найближчому часі ми поборемо цей міофасціальний спазм.
Тим часом у масажному кабінеті збільшується кількість футболістів. Перед тренуванням гравці проходять планові процедури. У роботу вступає і досвідчений реабілітолог Роман Спринь.
Ну, кожен день майже однаковий. Ми готуємо футболістів до тренувань, то разом тейпуємо, розтираємо. Ну, індивідуально хтось де в зал там готується до індивідуально по своїх проблемних ділянках. І виходимо на тренування. Тренуємося і далі після тренування вже працюємо на відновлення.
Чи буває в реабілітолога вільний час на зборах?
З одинадцятої вечора до восьмої ранку.
Поки команда готується до тренування, головний адміністратор «Руху» Володимир Різник разом з тренерським штабом уже на полі. Фішки, маніжки та м'ячі на своїх місцях.
Так і має бути, все має бути і випрано, щоб було все футболістів, м'ячі були підкачані, все остальне. Щоб вони ні в чому не були в них потреби. То саме основне. А все потім на полі. Вони мають себе проявляти в своїй найкращій якості.
Володимир Різник в минулому класний захисник Львова і Карпат, тепер головний адміністратор «Руху», який дбає про комфорт футболістів.
Я інколи зараз, наприклад, згадую, як колись ми прали одяг, і як взагалі ми то робилося. Я от зараз згадую і не можу згадати. І беру до висновку, що ми, нас стірки не було. Ми самі собі десь там прали, сушили де-небудь, і то все. Зараз по- по- по-інакшому. Ну, так як ми казали, що час міняється і все йде до кращого. І то, що хлопці мають тільки займатися футболом, то є, то є добре. І е, побільше було таких умов. То, що хлопці міняються, напевно, що вони повинні мінятися, тому що футбол міняється. Є більш швидкісний футбол раніше, такі швидкості. Може, ми більше бігали. Може бути. Я... Зараз спеціальна виносливість йде. З м'ячами більше, все. Ми колись бігали багато. Ми... Тести Купера така страшна була, таке слово, що ми через день бігали. Ото ми... Зараз хлопці таке не знають, і... ну і то добре. І грають не гірше, є хороші хлопці, є дуже хороші.
Ще один кваліфікований спеціаліст «Руху» Роман Спринь відповідає за реабілітацію гравців. За його спиною колосальний досвід – двадцять один рік у футболі.
Спочатку, ну, не було такої в нас в Україні, особливо не було такої, як реабілітації футболістів після травм. Там більше лікарі займалися, там, ну, не було такого, тренери там підходили. Ну, поступово, поступово так воно, е, життя заставляло більш серйозно до того відноситися і е, більш, скажімо так, скрупульозно підходити до футболіста, бо вимоги почали рости е, до футболістів, до їхнього стану, до підготовки, до, до тренувань, до відновлення. І тому е, е, прийшлося трошки переключатися в роботі і вже більше приділяти увагу в додаткових, в додатковій роботі, скажімо так, до, з футболістами. Це до тренування, якщо травмований під час тренування і після тренування, знову ж таки, якщо травмований там в тренажерному залі, окремо там кардіоробота, окремо на силу робота, там е, моделювання ігрових ситуацій, незалежно від команди. Тобто максимально підготувати в швидкі стислі терміни футболіста до загальної групи.
Головний лікар «Руху» Михайло Проців розпочинав свій шлях у Стрийській скалі. Нині фахівець пильно стежить за здоров'ям футболістів і крокує в ногу з часом згідно усіх тенденцій сучасної медицини.
Обізнаність в сучасних методах як діагностики, так і превенції, лікувальної превенції дає сучасному спортивному лікарю можливість бути в курсі усіх подій в світі медицини і Сміливо використовувати це в своїй повсякденній праці, в підготовці гравців до тренування, в відновленні після тренування, в поточному медичному піврічному контролі і тому подібне. Це дає відчуття впевненості лікарю.
Через руки Романа Будзяка щодня проходить десятки футболістів. Масажист повинен підготувати спортсменів до тренувань, а також зробити усе можливе, аби гравці були у тонусі і після занять.
Є така штука, як, наприклад, ергономіка, також, то, що ти питаєш, руки болять. Тобто ти також володієш, як ти робиш масаж, ти володієш своїм тілом також. Тобто ти також маєш це розуміти, що ти не можеш всю, всю якби, силу направляти в свої руки. Тобто є така штука, як ергономіка, як окрема наука ще. Тобто як, як працювати своїм тілом під час масажу. Тобто ти працюєш тілом, якби, але, ну, як працюєш якби руками, але тіло також включається в цю роботу. І це дуже, ну, якби така штука, варто, ну, якби, починаючи масажистам, скажімо так, теж на це звертати дуже увагу. Це, по-перше, твоє здоров'я, там також травми можливі. Це дуже важлива штука, ну, насправді.
Персонал завжди перебуває поруч з командою, а під час матчів у кожного з них свої завдання.
Чесно говорячи, більше от футбол дивлюся, я див, дивимося, якщо наші м'ячі, я більше дивлюся, щоб м'ячі не пропали. Ото саме основне, тому що що колись були в Тур-, Туреччині, що зараз, як м'ячі вилітають, то потім проблематично їх знайти. Ото пів, один тайм бігаєш за тими м'ячами, а один тайм дивишся. Ну, ясно, що переживає, за хлопців завжди переживається, за своїх то однозначно.
Емоції, це, звичайно, що слідкуєш за, за тим футболістом, з яким ти займався, переживаєш за нього, щоб в нього все вийшло. Ну і результат, хочеться тих позитивних емоцій, для чого ми і в футболі працюємо. Щоб отримати ту емоцію.
Та абсолютно за всім стежу, в принципі, то, ну, ясно, що я так по, по грі не можу аналізувати, там, що хто куди побіг, там, чи там тактичні якісь там моменти. Ясно, що є на то тренера там, тим займаються, але в загальному, та, ну, хвилюємося, звичайно, всі хвилюємося, я в тому числі. Ну, тобто слідкуємо там якісь там контакти між футболістами, між гравцями, наприклад, є, там теж переживаємо, щоб, ну, як переживаємо. Дивимося, ну, аналізуємо зразу собі на лавочці, наприклад, з лікарями, з реабілітологами, там, що це може бути, наприклад, що є якісь пошкодження, вже, якби, вже, як то кажуть, насторожі вже готуємо, як то кажуть, валізи там на поле, чи якщо треба, якщо ні, то вже піднімаємося і вже думаємо.
Я стежу за відповідністю того функціонального стану і психоемоційного стану, який я бачив напередодні чи в день гри зранку, з тим, що відбувається з гравцем на полі. Тобто, ну, я передбачаю так по-своєму, що, що буде відбуватися от в того гравця в, в даній грі. І на відсотків сімдесят це збіг, ці передбачення збігаються. От. І якщо мої передбачення одні, а гравець робить щось зовсім друге, ну, то я можу запідозрити якісь, якісь нюанси.
Якесь непорозуміння між гравцями на полі, чи якусь обіду на, на тренерський штаб, або ще щось. Щось, чого, чого я не... Що я пропустив напередодні чи, чи зранку на медичному огляді. От стараюсь за цим слідкувати. Оце, це мене цікавить на полі.
Колись у Володимира Різника були прекрасні вуса. Одного разу він програв суперечку і зголив їх. Тепер готовий знову битися об заклад і відростити такі знайомі нам вуса.
<laughs> Знаєш, <clears throat> як то кажуть, в житті щось треба завжди міняти. Ну, вирішив от збрити вуса, я не спорив нічого. Взяв, просто збрив і все. Я колись там збривав, спорив. Був такий футболіст Веприк, то він мене заставив. Ну, як заставив? Що я поспорив, ну я нормально поспорив, що він заб'є п'ять голів. Ну, я, я збрив вуса. А він, а я знав, що він не заб'є. Але він, <laughs> мудак, просто чотири пеналя забив, <laughs> йому дали забити, і один десь так. <laughs> І прийшлося збрити. А тут просто збрив і все. І зараз не представляю, як би ті вуса тепер були. Бо в нас є товариші, які мають великі вуса, я тепер так дивлюсь, думаю, невже тут таке може бути? <laughs> Ну, та ні, я <laughs> не, не знаю, чи я хочу.
Зараз тренд?
Зараз би вже не запустив, напевно. Ну, але зарікатися не треба.
Ну, якщо умовно прийде якийсь футболіст, скажімо, Карабін прийшов, чи там Руніч на п'ять голів, що він заб'є. Але Різник має відростити вуса.
Навіть, навіть за три гола, навіть за два, хай тільки заб'є, я відрощу.
То Карабін чи Руніч?
<laughs> Ні, я відрощу. Або вони, а вони, я не знаю.
А, а, ні, а, а, а хто має забити, Карабін чи Руніч?
Та любе, хай, хай хоч хтось з них, хай заб'є, можу поспорити. Хай тільки заб'є. Ну, поки що ніхто не говорить. Хай забивають пацани, готовий навіть не тільки вуса відпустити.
Готовий сперечатися з ним?
<laughs> Готовий, да, да, да.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.